Добрий день, я Ігор Сердюк, професор одного з університетів, інструктор Б П Л А та військової топографії. Я автор відповідного модуля курсу «Сучасні технології війни», і дане відео є додатком до даного курсу, однак адресованим ширшій аудиторії та відкритим для усіх, кому це цікаво і кому це важливо. В минулому сюжеті ми говорили про компаси. І я обіцяв показати кілька основних прийомів роботи з компасом. Для цього ми скористаємось таким компасом і навчальним фрагментом топографічної карти масштабу в одному сантиметрі двісті п'ятдесят метрів. Ця карта добре знайома всім, хто вчив військову топографію, хто вчив топографію в школі чи хто був слухачем мого курсу. Вона показує уявну місцевість, яка не відповідає тому місцю, де ми знаходимося, але все рівно дозволяє показати те, що я хочу. Отож, для чого потрібен компас при роботі з паперовою картою, або не тільки з паперовою картою, з картою, яка стоїть, наприклад, на гаджеті, на телефоні чи на планшеті, але ми не можемо користуватися джі пі ес-модулем. Отже, компас необхідний найперше для орієнтації карти у просторі відносно сторін світу. Для цього нам необхідно покласти компас будь-як, так чи так. Я нагадую, що головне – це стрілка і колба. Покласти на площину карти, яка нами не використовується. Наприклад, я знаходжусь в цій місцевості, я кладу на площину карти, яка мені наразі не потрібна. Я кладу компас. Положення плати може бути довільним. І я обертаюсь цією картою доти, доки стрілка не покаже на північ, на північ карти. Так? Північ карти завжди згори. Так само приблизно у цій же ж площині південь-північ ідуть вертикальні лінії дирекційної сітки. Так, вони можуть відхилятися від географічної півночі на кілька градусів, але для позиціонування карти це не є настільки важливо. Отже, я зорієнтував карту на північ. До прикладу, якщо я знаходжусь десь в цій точці чи на цій дорозі, то я тоді розумію, що попереду мене знаходиться село Грисі, позаду мене знаходиться гора з лісовим масивом, що в тій частині правіше знаходиться озеро з болотом. Тобто навіть на слух, якщо я буду десь чути гавкіт собак, наприклад, звідти, я буду знати, що це якесь певне конкретне село. Я можу переконатися, як в даному випадку, що ось дорога, по якій я йду, вона співпадає з дорогою на місцевості.
Тобто навіть якщо так вийшло, що дана дорога не ця, що нанесена на карті, а якась інша, яка йде паралельно, але я можу нею користуватись як якимось певним орієнтиром. І, відповідно, лише тоді, коли я побачу, що вона десь пішла не в напрям, я вже можу та, про це якось турбуватись. Тобто, ще раз, компас слугує для орієнтації карти відносно місцевості. І потім зверніть увагу на таку річ, якщо я піду по цій дорозі, та, буду рухатись вгору там, до оцього села Грисі, потім поверну в село, потім я йду по дорозі до озера, та, я йду по дорозі до озера, спускаюсь до греблі, знову повертаю, переходжу греблю і йду по цій дорозі, що е, веде, по польовій дорозі, якій що веде вздовж лінії електропередач, я йду біля цієї дороги, потім виходжу на асфальтну дорогу, і потім я знову повертаю на асфальтну дорогу, що йде в площині схід-захід. Ось я на неї повернув. Тобто, що тільки що я робив? По суті, я під час зміни свого руху я обертався довкола карти, а карта залишалася стабільною відносно даної місцевості. Карта залишалась стабільною відносно даної місцевості. При цьому я міг співставляти свої напрямки руху по цих дорогах із тими, які тут нанесені. Тобто я розумію, рухаюся в потрібному напрямку чи ні. От це, зокрема, дуже важливо під час роботи в тих зонах, де йде так звана шахматка, або лісовий масив і йдуть просіки в квадратному такому порядку, чи це іде шахматка полів. Ми повинні розуміти, а ми взагалі ми їдемо чи йдемо ми туди, куди нам треба, чи перпендикулярно, чи взагалі десь кудись в інший бік. Отже, в даному випадку компас виконує дуже важливу функцію. Функцію, ну ніби орієнтація по треку. От пригадайте, коли ми їдемо в автомобілі, використовуємо автомобільний навігатор, нам хочеться, щоб е, весь час дорога прокручувалась, так би мовити, чи місцевість відносно того, куди дивиться наш автомобіль. Таким чином, у нас немає оцього когнітивного дисонансу. Якби ця карта була стабільною, закріпленою на північ, то ми б е, тоді б якось би, ну, були б змушені ледве не заглядати. От, по суті, компас виконує схожу функцію. Карта стоїть стабільно відносно місцевості, а ми можемо з нею працювати відносно тих орієнтирів, які ми бачимо, які є в полі зору, які відповідають цій карті. Це основний прийом роботи з компасом. Тобто можна сказати, що це одна ціла, та, роботи З компасом і з паперовою картою. І тепер я покажу іще пів прийому роботи з компасом. Наступний прийом, або точніше пів прийому роботи з компасом, це рух в азимут. Наприклад, у нас є якась лісова чи болотиста ділянка без виражених доріг, без виражених орієнтирів, або місце, де нам треба рухатись якийсь час в потрібному нам напрямку. Що для цього ми робимо? Ми кладемо компас платою, ось іде робоча площина справа або зліва, від точки, в якій ми знаходимось, до точки, в яку ми хочемо прийти. Ну, або паралельно до уявної лінії між ними. До прикладу, я стою тут, і мені треба навпростець пройти до ось цього яру. Що я роблю? Я кладу компас від точки, де я знаходжусь, до яру, і далі виконую попередній прийом. Я кручусь із картою до того часу, поки стрілка компаса не покаже на північ, на північ карти. Карта у мене зорієнтована. І тепер площина компаса показує мені напрям руху. Ось навіть отут є стрілочка або такий е, фосфорний накінечничок, та, який буде показувати мені цей напрям руху вночі. Маленький важливий нюанс. Е, ось оцей азимут або напрям, його треба брати е, не якось так, якби з-за рогу. Його треба брати нормально на прямій руці, е, та ось приблизно на отакій висоті. Для чого? Для того, щоб я правильно став, щоб я провів пряму лінію від свого пупа, да, от з центру себе через оцю всю площину, щоб я нормально побачив, куди мені йти. Я піднімаю голову. Якщо мені щастить, я бачу на горизонті якийсь висотний орієнтир чи висотні орієнтири, які, відповідно, будуть мені слугувати вказівником. Все, я знатиму, мені трошки правіше чи лівіше цього, йти цього орієнтиру. Якщо мені щастить менше, я можу спробувати вибрати орієнтири на якихось середніх дистанціях. Якщо мені взагалі нічого не щастить і я бачу тільки довкола себе кущі, очерет, стіну дощу чи туману, то я тоді намагаюсь йти так, витримати напрям, щоб стрілка компаса дивилась на північ, на північ карти. І тут є іще маленька частинка цього прийому, яку ми можемо використати і яка може бути корисною. Ми можемо скористатися тим, що колба крутиться.
І ось в даному випадку, тобто я тримаю ще поки що цей свій напрям, свій азимут, я прокручую колбу для того, щоб стрілка, так, от північна стрілка компаса, розташувалася паралельно до ось цієї розграфки колби і стала ось в отакі пазики. Як ви бачите, вони тут фосфорні, тобто мені їх буде видно і вночі, і стрілка а, теж а, буде світитись, тобто я буду бачити, змінюється напрям чи ні. Що це мені дає? Це мені дає можливість стежити, відхилився я чи ні, або якщо є така потреба, іде дощ, місцевість складно пересічена, мені треба звільнити руки, я можу взагалі прибрати зараз карту. От я запам'ятав якісь орієнтири, що все рівно мені треба буде йти там сорок хвилин, годину через лісовий масив без чітких доріг. І тоді, коли я буду відхилятися дужче вправо, стрілка виходитиме з цього пазика. Коли я буду відхилятись дужче вліво, стрілка виходитиме з цього пазика. Зрозуміло, що рельєф і рослинність мені може не дати прорухатися в одному потрібному напрямку. Але я буду свідомий того, що зараз я рухаюся якимись прогалами між кущами трішечки правіше, наприклад, і потім я це зможу компенсувати. Або навпаки лівіше. Тобто, от ще раз звертаю увагу, що от цей прийом, він може бути дуже корисним. І останній маленький нюанс. При цьому русі в певний напрям я можу не знати навіть, з яким азимутом я рухаюсь. Мені це може бути абсолютно неважливо. І тому на багатьох компасах, на спортивних компасах, відповідно, на колбі, ось на оцій деці можуть навіть не писатися градуси. В даному випадку вони є. І якщо треба все ж таки знати азимут, куди я йду, то ось, будь ласка, я можу подивитися, що азимут сімдесят, приблизно сімдесят п'ять сімдесят чотири градуси, що я рухаюсь в азимут сімдесят п'ять сімдесят чотири градуси. Тобто таким прийомом ми автоматично і визначаємо азимут нашого руху. І, до речі, таким прийомом ми можемо визначити магнітний азимут на якийсь видимий орієнтир чи на якийсь об'єкт, який нам потрібно. Те, що я показав, це дуже прості прийоми і дуже спрощені речі. Під час руху ми можемо використовувати Азимут з розбивкою на кілька етапів. Тобто брати напрями на якісь орієнтири, площинні, лінійні і, і так далі, використовуючи, от змінюючи свій напрям руху. Для того, щоб це робити правильно, для того, щоб це робити добре, треба практикуватися. Тобто треба брати карту якоїсь конкретної місцевості, треба брати компас, треба ставити собі певну точку. Ну, краще спочатку брати якісь перехрестя доріг, якісь е, такі об'єкти, які ви не пропустите, е, і намагатися рухатись до цієї точки в азимут. Рухатись спочатку повільніше, потім робити це швидше. І е, тоді ви зрозумієте, наприклад, дозволяє робити це конкретно ваш компас чи ні, та, чи, чи стрілка є нестабільною і не показує. Тоді ви побачите, як е, вас від цієї лінії відхиляє чи то рельєф, чи то рослинність. Тоді у вас е, з'являться навички, е, необхідні для того, щоб тримати цей напрям і рухатись в правильний бік. Тому тренуйтесь. Це відео стало можливим за сприяння Фонду підтримки військових Climb Army. Якщо хтось схоче віддячити гривнею, підтримати, то це можна зробити за посиланням на сайт фонду під описом до відео. Також я дуже вдячний своїм друзям магазину спорядження Топроп Полтава та мережі магазинів Шамбала. Під відео також є покликання на їхні сторінки з компасами. Окрема вдячність друзям-орієнтувальникам, котрі діляться цими девайсами для занять з військовими. Звертаюсь до всіх глядачів, можете коментувати, ділитись досвідом, ділитись позитивним досвідом і писати також про що б ви ще хотіли почути в наступних відео.